Розпочато кримінальні провадження. На Прикарпатті в аваріях постраждали четверо людей, серед них двоє неповнолітніх. Д Т П за участі п'ятнадцятирічного скутериста трапилося в селі Угринів. Водій легковика допустив зіткнення, не надавши йому переваги у русі. Правоохоронці перевірили керманича на факт вживання алкоголю. Результат – тверезий.
Водій легковика «Шкода Фабія» тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження, місцевий мешканець, рухався ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять сполученням Мукачево-Львів. Керманич на регульованому перехресті проявив неуважність під час виконання маневру повороту та не надав перевагу у русі скутеру. Як результат, водій допустив зіткнення із е, транспортним засобом, останнім керував п'ятнадцятирічний місцевий мешканець. Внаслідок Д Т П скутерист та його пасажир дві тисячі дев'ятого року народження, мешканець Угринова, отримали травми. Обидвох їх госпіталізовано до лікарні.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Пістинь на Косівщині. двадцятитрьохрічний водій не впорався із керуванням та здійснив наїзд на двох пішоходів. Одна жінка саме тоді переходила дорогу.
Водій різко загальмував, внаслідок чого автівка з'їхала праворуч. Відтак керманич здійснив наїзд на пішохода та на іншу жінку, яка стояла на обочині. У результаті автопригоди потерпілих доставлено до медичного закладу. Йдеться про двох мешканок села Пістинь тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років народження. Водій тверезий. В обох випадках слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, зокрема, не перевищувати швидкісний режим, відмовитися від ризикованих маневрувань та не втрачати пильність на шляху. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.